Привіт! Розпаковка покупочок, які я пройшла сьогодні в неділю і зробила для свого дому. А це магазин одягу і продуктовий магазин АТБ. І не лише АТБ. М'ясний магазин ще був. Так, давайте подивимося, що тут в АТБ було в мене. Туалетний папір, як завжди. Казала, що я беру саме цей, мені подобається. Ось. Потім я купила ось такі хлібці рисові на бутербродика собі, щоб менше хліба їсти. Бо от хліб — це ж для мене все. На борщик купила ось такий маленький кухар томатне пюрешку. Буду робити борщ. І така ще була по 9 гривень по акції, також щоб була в мене для борщу. Потім купила собі фарбу для брів. Буду фарбувати, але це магазин Простор вже. Ось темно-коричневий колір, буду собі фарбувати брівки. Так, Ксюші я купила зараз по 24 гривні. Ось такі гурмео з тунцем. Вигідно їх брати, тому що вона їх більш надовше вистачає, ніж пакетика. Його тут більше, якось ділю, ну, я розділяю, якось на довше вистачає, ніж, хоча тут 85 знову грам, бачите, де нас дурять. Ось. І тут, наприклад, скільки грамів ось такий віскас я купила. Зараз подивимось, скільки тут. 85 також грамів. Ну, якось воно в банці, воно менше розхід іде, ніж через пакетик. Ось такий купила ще віскас з лососем їй. Зараз дала їй там з куркою віскас. А ще ось такий з куркою. Це з куркою, а це з тунцем їй взяла два гурме побалувати. По акції в Просторі були такі лаки для нігтиків. Бачите? Знижка яка класна. Рожевий такий прикольний. На ноги буду красити собі влітку. Так, потім в АТБ я купила розумний вибір по акції, були ось такі паперові рушнички. Частину в квартирі залишу. Ось такі, а частину заберу з собою на дачу. Ось, знаєте, що такий смаколик собі купила? Зараз по 35 гривень, ну такі банани. Замість шоколадки, хотіла взяти шоколадку, але поклала її на місце, купила собі сушені банани. Я їх просто люблю дуже сильно. Ось такі сушені банани. До кави люблю їх. Цукор взяла пачечку, у мене вдома закінчився, взагалі нема. І купила ось таку м'яско, купила я.
Свининку, м'якоть купила, шматочок свининки ось такий. Хочу зварити борщика. Ну, що, поки м'ясо, воно і везде м'ясо. Так, це все. Ось я так скупилася. У мене вже решта на борщ є. У мене є сливки, я сьогодні купила. І ще творог я купила. Так, і картоплю я купила на базарі. Так, давайте подивимося, що тут в мене з одягу. З одягу магазин Sinsay. Це не реклама, це просто у нас такий бюджетний одяг, але дуже прикольний. Знайшла собі такий лук. Ось, викладу вам в наступному відео. Ось така джинсова жилеточка прикольна. Ось, жилетки ніхто, я вже казала і буду казати, жилетки ніхто недооцінює. Вони зараз дуже модні і вони придають таку екстравагантність дуже сильно. Коли одягає жіночка, підкреслюють її груди, фігуру і дають такий шарм. 599 гривень. Ось така джинсова жилеточка. Класна, якість м'якенька дуже. Взяла собі змінити лук, буду тягати. Потім ось такі класнючі широкі джинси я купила там. 44 розмір. Сіли на мене ідеально. 690, ну, 700 гривень. На ринку такі на базарі будуть десь 1000-1200 коштувати, не менше. Катон класний, такий ефект потертості, широкі, такі дуже. І знизу, знаєте, оцей такий ефект модний. Під жилетку я вже поміряла, лук повністю сходиться, класно виглядає. Вгадала з розміром ідеально просто. Так, і дивіться, ось це любов взагалі. Я люблю ось таку тканину. Вона дає шарму і, не знаю, і романтизму, і сексуальності в той же час. Ось така тканинка. Обожнюю, ось така блузка. Коштувала вона 659 гривень. На мене лягла дуже класно, і під ці джинси і жилетку лук вийшов просто, просто топчик. Дорого, круто, екстравагантно, молодіжно, сексуально. Навіть в 40 можна виглядати як молода дівчинка. Бо мені вже в червні буде 40. І ось така, блін, чоловік каже, ну, може не така, чого тобі така сподобалась? Кажу, цей принт, мені взагалі йдуть чорно-білі речі. Я знаю просто. І цей принт мені подобається. Зебру люблю. Зебра-зебра. Тим паче ціна була, дивіться, по акції зараз яка. Була 600, зараз 289.
Ось так. Треба просто білизну з утяжечкою трошки на животик одягати. У мене були. Ну, взагалі воно класно на мені сіло, вона довга, вона підкреслює мені стегна. Така тканинка тягнеться, зараз в неї ходити. Прямо ось можна вже завтра. Ну, вже ось надягати, ходити в ній. Класно. Можна під джинсову куртяжку надягати і ходити. Ось такі покупочки купила я. А що там мені ще кинули щось на дно? А, ще ось такі серьги я купила. Дивіться, які класні. Сережки такі класнючі, взагалі топчик. 59 гривень. Такий набір, дивіться, їх тут 4. Ось такі прикольні можна. І ось такі. Це я до джинсового комплекту цього за 59 гривень, уявіть, двоє сережок. Під джинсовку цю. Лук такий, знаєте, такий стильовий. Це класика, ніколи не виходить з моду. Такі серьги ніколи не виходять з моду. Ніколи. Такі сережки не виходять з моду. Такі блузи тканини не виходять з моду. Котон ніколи не виходить з моди. Тому буде ось такий в мене лук. А що там в мене ще? А більше нічого, все, нема нічого. Ось так. Все, мої покупочки на вихідні. І можна вже варити борщ.